Добрий день! Замовляли пральну машинку INDESIT. Ось такої марки. Зараз ми будемо знімати для вас розпаковочку. Замовляли ми в магазині «Розетка» з кур'єрською доставкою від компанії «Нова пошта». Замовлення наше прийшло дуже-дуже швидко. Ми замовили сімнадцятого грудня, а дев'ятнадцятого грудня наша пральна машиночка вже була в нас вдома. Так, розрізаємо, знімаємо, робимо вам розпаковочку таку. Замовлення наше пройшло дуже швидко, це нас дуже приємно вразило. Так, зараз оглядаємо. Тут інструкція нам ось прийшла щодо використання пральної машинки. Угу, гарнесенька, білесенька. Так, подивимося зараз все. Так, при первинному огляді ознак пошкодження ми не виявили. Зараз подивимося, яка комплектація тут пральної машини. Так, ось такий у нас барабан. Зараз відкриваємо його. Так, що тут у нас є? Угу. Так, до комплектації бачимо, що входить все, що було написано і заявлено виробником. В магазині «Розетка» все там так було і описано. Так. Угу. Закриваємо барабан наш. Все гарно працює. Ось так. Ось так закривається машинка наша. Так. Далі. Що в нас позаду, подивимося. Тут позаду мають бути транспортувальні болти, які обов'язково перед використанням пральної машини, ось вони так, їх обов'язково ми маємо зняти. Так, ось. Ось ці, що було тільки що показано.
І не забувайте, що перед використанням, якщо ви замовляли а, пральну машину взимку, то бажано, щоб вона деякий час а, побула у вас а, в будиночку, щоб вона була кімнатної температури. І тоді можна вже використовувати, тобто прати. Ось так. Ось така розпаковочка, машинкою задоволені. На все добре.